Говорити Слово Боже, хотів би, щоб ми зрозуміли, що Господь залишив нас, щоб ми потрудилися для Господа, щоб ми приготували своє серце і свою душу для вічності і були благословінням один для одного. Але на цій землі ми живемо, і дуже багато турбот кожний день і кожний час кожного із нас. Ми турбуємося за будинок свій, ми турбуємося, коли є машина за машиною, за машиною, щоб вона їздила і працювала. Ми турбуємося за дітками, які ростуть, в когось внуки, за внуків безпокоїмося. І оця турбота, вона кожний день забирає багато часу. Якщо, якщо взяти кухню, то для хазяйок кухня багато забирає часу. Наготувати, накормити, а потім все помити, прибрати. І знову та сама процедура. І кожний день. Але Бог бажає, щоб ми знаходили свій час для своєї душі і для спілкування з Отцем Небесним. Те, що сьогодні ми можемо жити і турбуватись, це дуже добре. Але хотів би я прочитати перед, ми тільки що читали тринадцятий розділ, але хотів би я з дванадцятого розділу, з п'ятнадцятого віршу читати такі слова. І промовив ще до них. Це слова Ісуса. Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини. І він розповів їм притчу, кажучи, в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю? І сказав, зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє, все моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років.
Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буде з тим, хто збирає для себе, але не в Бозі, але не багатіє для Бога. Дорогі друзі, ось ще і таке місце із Слова Божого. Бог так дбає про життя людини. Бог бажає, щоб людина все робила в міру і з благословінням, і ніколи не забувала Бога. Якщо Бог нам дав життя і залишає нас жити, і не зітер цього міста Тростянець з лиця землі, значить, у Бога великий план для нашого міста. Ви подивіться, як Бог охороняє нас. Ніщо не залітає до нас. І ми молимося за це, щоб і надальше Бог охороняв нас. Розрушаємо оці всі атаки ракетні, всякі дрони і все, що не потрібне, чи шахеди оці. Ми молимося, щоб Бог беріг і не допустив. Але просимо ще, щоб наше місто Тростянець як можна більше зверталося до Бога. У нас діти ще не знають Господа. І рідні наші. Один молодий хлопець говорив: а що я буду приходити туди? Люди старшого віку, молоді мало, а що мені там робити? Брати і сестри, молодь є, тільки вона ще не, не знає Господа. Молодь є в нашому місті, тільки вона ще не тута. І нам потрібно молитися, щоб Господь приводив людей і давав спасіння, щоб хор був чоловік сімдесят, вісімдесят чи сто, да? Щоб був хор молодіжний, і, молод... і дитячий, і старший хор, щоб три хора хоча б було. Ми за це молимося, щоб людей багато було в церкві і славили Бога, просто дякували. Брати і сестри, мені, як служителю, нема користі від цього, скільки нас тут є. Чи двадцять чоловік, чи сто п'ятдесят, чи тисячі. Я від церкви не живу. Я живу, працюю. А в церкві я служу для Господа і бажаю, щоб люди спасалися. Бажаю, щоб люди душі не гинули, не йшли в місто муки, там, де пекло, там, де страждання, там, де сльози, і поворот уже не буде.
Там не буде можливості покаятись. На землі є покаяння, на землі людина може примирятися. І Господь, Він просто говорить для тих, хто пізнали Господа: ідіть, проповідуйте Євангелія, говоріть людям за спасіння, тому що час наступає, час останній, брати і сестри. І оце Слово Боже, яке сьогодні лунає, яке сьогодні проповідується, це Бог дає можливість нам чути це Слово. Це Бог дає нам можливість приходити до церкви, щоб дякувати Богу, щоб славити і вклонятися. І тому, брати і сестри, наша ціль сьогодні просто молитися за спасіння душ. Я сьогодні радію, коли люди йдуть в кожну церкву і славлять Бога, і відкривають серце своє, і каються перед Богом, і моляться до Бога, і буду продовжувати молитися, щоб кожна церква в цьому місці була наповнена людьми, щоб люди шукали Господа, бігли від мук пекельних, бігли від страждання, яке буде після цього життя. Брати і сестри, дві вічності буде. Тому, хто з Богом, він має спасіння. І тут говориться за цього чоловіка, який подбав, подбав, щоб урожай був хороший. Він все зробив. І цей урожай, він дуже був хороший. І коли йому потрібно було, приходив час збирати врожай, він глянув так багато всього і говорить, а куди зібрати? Я поламаю старі житниці, построю великі закрома, туди все зложу і скажу: душе моя, їж, пий, веселись, на багато років у тебе урожаю. Але, брати і сестри, він не подбав про душу свою. Він не подумав, що життя воно коротке. І потрібно буде зустрітися з Богом і давати відповідь. І цей чоловік, він тільки думав про вічне життя на землі. Їж, пий, веселись. А Бог говорить, безумний, в цю нуч, в цю ніч душу твою заберуть. Кому те достанеться, що ти, що ти приготував? Тому, брати і сестри, нехай Бог поблагословить нас, щоб сьогодні ми дбали про душу свою, про вічність і про спасіння. Але все для життя, те, що нам необхідно, потрібно дбати і працювати. До мене вчора один чоловік дзвонив. Я його не знаю. Він чи позавчора? Вчора. Десь, бачите, я вже не пам'ятаю, коли дзвонив. Десь представився Не знаю, як його звати, навіть записаний. Говорить, брат, ви пастир? Говорю, да. У мене ваш номер телефона, допоможіть мені, будь ласка. У нас невеличка церква, нас двадцять чоловік, але всі старші роз'їхались в зв'язку з війною. І нас осталось пару чоловік. Допоможіть мені. У мене сім дітей, холодно в хаті, їсти нема що. Дайте мені гроші, я вам карточку перекину, а ви мені гроші. А я говорю, а працювати що? Тяжко. Нема ніде роботи. А звідки ви є? Може вас провідати, як ви живете? А ви звідки? Я говорю, я з Тростянця. А де це? Це Сумська область. А ви де? А я на Закарпатті. Говорю, Закарпаття, так я ж навіть не знаю твоєї родини, пастир, щоб з ним поговорити, що ти ж за сім'я. Багато вас таких є. А його зараз я відео скину. І дуже швидко він мені скинув відео, там, де він живе, е, е, двері приоткриті світяться, я не знаю, може щілину залишив. В комнаті так кроваті, діти, маленька спить там щось. Цей, каже, в мене сім дітей тут, а, ну, видно, що така сільська така запущена хата. Дітей багато зумів, а працювати не вмієш. Та що ж це таке? Я говорю, а руки попрацювати. А він говорить, нема в нас, брат, роботи, нема в нас, дуже тяжко. А я говорю, говорю, в мене теж шестеро дітей, але працюю, тружусь. Ну так що ти допоможеш мені? Ще відео там скинув, десь він співає різдвяну пісню на гітарі в церкві. Я не побачив, там люди були чи не були. І знову дзвонить, ну так що, брат, ти мені допоможеш? А я говорю, вибач, я не допоможу. Працювати треба. Що ти надієшся? Брати роз'їхались, церква роз'їхалась, і тобі не допомагають. Привик, щоб тобі тільки допомагали. Ні, говорю, не допоможу. І він зразу положив трубку. Брати і сестри, потрібно мати мудрість. Якщо людина приходить або дзвонить, і дійсно проблеми у людини, і вона не може, потрібно допомогти. А оце розводняк. А це люди, які не хочуть працювати. Він подзвонить до одного, до другого, до третього. В інтернеті знайшов церква християн віри Євангельської, мій телефон там знайшов, подзвонив. Той тисячу вийшле, той п'ятсот гривнів, той ще щось вийшле. І все, і можна жити. Брати і сестри, таких потрібно просто зупиняти, не допомагати. І я вірю, що Господь сьогодні, Він дбає про те, щоб у нас був мир, добро і благословіння. Я б хотів зараз в цій молитві звернутися до Бога, щоб ви могли провірити в цій молитві своє життя, своє серце.
За цей рік, брати і сестри, щоб ми могли помолитись, Господи, що було не так? Пробач, будь ласка. Можливо, слова, можливо, дії, можливо, в сім'ї проблеми були по моїй вині. Пробач мене, Господи, очисти мене, освяти і допоможи мені мати мир з тобою, мир з ближніми. Можливо, когось осуджував, можливо, когось образив чим. Пробач мене, Ісус. Рік пройшов. Я був на нервах, я був ще щось, якісь проблеми були. Але пробач мене, допоможи мені, щоб цей рік, який новий приходить, щоб я був кращий, щоб я мог більше потрудитись для тебе, щоб я мог принести плід для тебе. Допоможи мені. І оця молитва нехай піде з твого і мого серця до небесного Бога. Я знаю, що Бог чує молитви. Я знаю, що Бог, Він протягує руку свою і допомагає нам в наших скорботах. Можливо, сьогодні ще ми не знаємо, хто в полоні, де наші рідні. Можливо, ми сьогодні не знаємо на війні наші близькі, що з ними відбувається, і які обставини, і в яких вони там обставинах ми не знаємо. Але будемо молитися, щоб Бог захистив і допоміг. Можливо, сьогодні у нас в сім'ї проблема, і ми не знаємо, як її вирішити. Можливо, син чи чоловік в запоях сильних, і нам тяжко боротися з цим. І ми не знаємо, що вже далі робити. То в молитві ми скажемо: Господи, у мене вже сили нема. Ісус, в мене всяка надія, вона втрачається. Допоможи, допоможи мені. Зупини мого чоловіка від алкоголю. Дай любов, дай благословіння, дай підхід. Можливо, син сьогодні колиться чи на травці сидить. Господи, я не знаю, що з ним робити. Я вже не знаю, куди звертатися. До Ісуса Христа. Кожен із нас ми бажаємо миру, бажаємо благословенного життя. Життя дасть благословенне Ісус Христос. Без Ісуса нема життя, без Ісуса нема благословіння, без Ісуса нема радості. Якщо Ісус в моєму серці буде жити, Він буде жити і в моїй сім'ї, і в моєму домі. І Бог буде благословляти моїх дітей, і буде зміна в сім'ях і благословіння в дітях моїх. Ми молимося за внуків, ми молимося за дітей, ми молимося за сім'ї. І Бог чує ці молитви і протягує руку свою і дає відповіді. Тому, брати і сестри, новий рік наступає, і ми будемо молитися, щоб Бог допоміг нам, допоміг в новому році. В новому році ще більше і більше бути плодними для Ісуса Христа, приносити плід, щоб могли славити Господа піснями, віршами, молитвами звертатися і дякувати за все Господа, і радіти. В кого є якісь проблеми чи труднощі, можливо, радості, давайте ми зараз поділимося, скажемо і разом помолимося один за одного, підтримаємо на руках молитви або вчу, сильний почути. Можливо, хтось хоче подякувати Богу за цей рік, сказати, були б труднощі, переживання, радості якісь. Ми можемо цим поділитися, сказати коротенько, і ми разом порадіємо, подякуємо і також помолимося.